Российским военным здесь делать нечего. Это однозначно. Это наша земля. Мы ничего не делаем в Российской Федерации, не планируем и не захватываем российские земли. Но свои будем защищать с упорством и остервенением.
В засобах масової інформації з'явилась велика стаття Валерія Залужного, генерала, колишнього головнокомандуючого Збройними силами України, а наразі він посол України у Великобританії. І як же дехто зауважив в соцмережах, стаття Валерія Залужного «Політика і війна. Реальність проти очікувань» стала не стільки аналітичним документом, скільки широким полотном для суспільних проекцій. Тобто в цій статті кожен побачив те, що він хотів побачити, хотів почути в словах генерала. Формуючи політичну мету війни, важливо пам'ятати, що війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Так було у Другій світовій, але це рідкісний виняток, бо так майже ніколи не бувало в людській історії. Переважна більшість воєн завершується або взаємною поразкою, або кожен впевнений, що переміг, або інші варіанти. Отже, коли ми ведемо мову про перемогу, треба чесно сказати так. Перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. Все решта – просто продовження війни. Коли, наприклад, у мене журналісти питають: Олексій, як ти вважаєш, коли закінчиться війна, я відповідаю просто – ніколи. Тому що Російська Федерація завтра, післязавтра, навіть через рік, нікуди не щезне. Так, безумовно, вона розпадеться, але колись. І ось доколи вона буде в своєму сучасному стані, ця агресивна, обезбашена недоімперія, яка несе всім лише війну, війна в Україні не закінчиться ніколи. Нам треба готуватися до того, аби переходити на рейки життя Ізраїлю. Але мова зараз не про Ізраїль, мова про статтю Валерія Залужного. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, сідайте зручніше, обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал і давайте з вами разом будемо розбирати статтю Валерія Залужного. А там є про що поговорити. Ролик цей навряд чи буде коротенький, так що наберіться терпіння і додивіться його, будь ласка, до кінця, а також поділіться ним з вашими друзями. Так сталося, що я зустрічався з Валерієм Залужним одного разу. Була ще одна зустріч, але там вона була на бігу. Давайте розбирати ту першу зустріч. Це був кінець вересня дві тисячі двадцять першого року. Два місяці, як Валерій Залужний, головнокомандуючий Збройними силами України. Нас запросили на неформальну зустріч в Яворів, нас мається на увазі військових блогерів.
Тих людей, які пройшли АТО і які писали або на військові, або на навколо військові теми. Це була фінальна часть міжнародних навчань, дуже багато представників а, з різних країн, прям дуже багато, я стільки жодного разу ні до, ні після не бачив. Безумовно, на тих навчаннях був тодішній міністр оборони Андрій Таран, але ну, якщо я скажу, що його всі ігнорували, мається на увазі всі блогери, то навряд чи я помилюся. Але увага до Валерія Залужного була просто якась та захмарна. Нас попередили, що ввечері буде зустріч з ним, і ми зможемо нормально, спокійно поспілкуватись. Але потім плани різко помінялися, генералу треба було повертатися в Київ, і нам сказали: хлопці, вибачте, лише півгодини. Півгодини перетворилися на півтори години. Я в своєму житті бачив дуже велику кількість полковників. Бачив генералів, але не так багато, щоб сказати, що знаю всіх. Напевно, вперше в житті я побачив людину такого рангу, нагадаю, він тоді вже був головнокомандувачем Збройних сил України, яка перед нами, перед блогерами, ну, перед військовими, багато хто був в різних званнях, і сержанти, і офіцери, не відбував номер. Знаєте, як то буває, що там, треба зустрітися з хлопцями, да, скільки там, півгодини, ну давай що-небудь там зараз, я їм щось там наговорю, вони щось питають, і потрібно їхати, от буває таке. Ти бачиш, ти відчуваєш, що людина просто, ну, просто вбиває час. Ти їй не цікавий, бесіда сама не цікава. Тоді було все навпаки. Валерій Залужний з нами, з людьми, яких він бачив, ну, в більшості вперше в житті, і, може, навіть востаннє, розмовляв як на рівних. Ми задавали йому різні питання. Він давав чіткі і, головне, відверті відповіді. Вже тоді він сказав, що не вистачає, дуже сильно не вистачає Збройним силам України фінансування і, що головне, це часу. Як ви знаєте, друзі, час – це той ресурс, який ти ніде, ні за які гроші і ніколи не придбаєш. Навіть за всі гроші цього світу. Вже потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, в той чорний день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Валерій Залужний своїми діями, на мою думку, ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись, але тим не менш, Валерій Залужний врятував Україну. Не погоджуючись з Банковою, себто не втрачаючи час, він запросив до свого оперативного штабу дві, як на мене, ключові людини. Двох генералів – Віктора Муженка та Михайла Забродського. Тобто Валерій Залужний почав приймати рішення, важкі рішення, але їх треба було приймати, аби зберегти, знов-таки, зберегти для країни час. Тому що тоді, наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, на початку березня, квітня, у нас не то, що не було зайвого дня, у нас не було зайвої години. Мається на увазі у нас, це у України. У дві тисячі двадцять першому році, пише в своїй статті Валерій Залужний, Армії виділили грошей навіть менше, ніж в попередньому році. І хоча політики гучно заявляли, що на сектор безпеки та оборони виділили понад п'ять відсотків В В П, це не лише про Збройні сили України, це і про Нацполіцію, Ес Бе У, Нацгвардію, прикордонників. З двохсот шістдесяти мільярдів гривень для Міноборони було менше половини. Фінансування розробки та закупівлі зброї і техніки не збільшували. Переважна частина грошей традиційно йшла на грошове забезпечення військових. Через це Збройні сили України були у стані стагнації. Фінансів на розвиток та підвищення боєготовності не вистачало, була проблема відтоку кадрів і недоукомплектованість військових частин. Бюджет на дві тисячі двадцять другий рік приймався парламентом вже в умовах ескалації ситуації та накопичення російських військ біля українських кордонів. Як наслідок, він зріс всього на десять відсотків і досяг сто тридцять три мільярда гривень. Нагадаю, друзі, бюджет Збройних сил України у двадцять другому році сто тридцять три мільярда гривень. А фігуранти Міндічгейта тільки по одному епізоду вкрали України чотири і два мільярда гривень. Беріть, рахуйте далі.
І першим справою вони звільнили пронатівського міністра оборони Загороднюка. Другим справою вони змінили начальника Генштабу. Далі почався погром військових кадрів. Нові керівники на цих посадах першою справою зупинили українські ракетні програми. А шоумену підкинули ідею, що зекономлені кошти треба відправити на велике будівництво. І народу сподобається, і десять відсотків на дорозі не валяється.
Але це ніщо в порівнянні з тими викликами, каже Валерій Залужний, які чекали на Україну та Зе Ес У у зв'язку з повномасштабною агресією Росії. Майбутнє покаже, що стабільне недофінансування армії призвело до накопичення цілого ряду проблем. Друзі, немає сенсу перечитувати всю статтю Валерія Залужного повністю. Вона дуже велика, вона така аналітична, її треба читати спокійно, перечитувати, думати, що мав на увазі генерал, озиратися назад, згадувати свої думки. Я більш ніж впевнений, що ви цю статтю прочитаєте самі. Я, друзі, наведу вам стислий перелік тез цієї статті. Війна перейшла у війну на виснаження ще у дві тисячі двадцять третьому році. Успіх визначає не лише фронт, а й економіка, політика, мобілізація, суспільна стійкість. Україна увійшла в цей етап без чітко сформульованої політичної мети війни. Був наратив кави в Криму, але не було чесного плану довгої війни.
Без політичної мети немає стратегії. Ти не можеш правильно будувати мобілізацію, економіку, дипломатію, якщо не сказано, якого саме миру і яких гарантій ми хочемо. Мирний договір не дорівнює автоматично зради або автоматично перемоги. Він може бути або поганим миром з паузою перед новою війною, або пасткою для Росії, якщо Європа використає паузу для мілітаризації, посилення санкцій і інвестицій у оборону України. Ключове попередження: якщо політика не наздожене реальність фронту, економіка воєнного часу, чесна мобілізація, стратегія миру і відбудови, ризик не лише поганий мир, а й внутрішній конфлікт в Україні, який Російська Федерація із задоволенням підживлюватиме. Як ви помітили, серед цих тез декілька разів згадується мобілізація. Нагадаю вам, друзі, що майже перед своїм звільненням, а саме в грудні дві тисячі двадцять третього року, Валерій Залужний пропонував мобілізувати чотириста-п'ятсот тисяч людей. Коментуючи саме таку потребу, генерал сказав:
Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
якщо дивитися вперед, якщо діяти на випередження, то можна знизити свої втрати. Це я вам, друзі, кажу як колишній командир роти. Якщо думати головою. А от якщо думати дупою, думати про те, що а, моє рішення як повпливає на мій рейтинг, то врешті-решт можна отримати проблеми. Але вже через місяць, в січні дві тисячі двадцять четвертого року, відповідаючи на питання журналістів стосовно такої цифри людей, яких начебто треба мобілізувати, президент України Володимир Зеленський відповів от що. Я особисто поки що не бачу необхідності мобілізувати півмільйона людей. Я сьогодні поки не побачив достатньо зрозумілих деталей, щоб сказати, що потрібно мобілізувати півмільйона. Дивна відповідь Верховного головнокомандувача Збройними силами України. Спробую пояснити на пальцях. Якщо мобілізувати сьогодні, от сьогодні друге грудня, п'ятнадцять тисяч людей, то це не означає, що вже завтра, третього грудня, у тебе буде три повних бригади.
Цих людей треба ще навчити, відправити в навчальний центр, проходити курс базової військової підготовки. Але це також не значить, що після проходження Б З В П через сорок-п'ятдесят днів у тебе буде три бригади. Ні, у тебе буде п'ятнадцять тисяч новобранців. І через місяць, після того, як вони закінчать Б З В П, у тебе не буде три бригади. І через три місяці також. Чи будуть вони через півроку? Питання. Тому що все це треба привести до ладу. Із цих людей треба сформувати військовий організм, підрозділи, пройти навчання, пройти ротні навчання, батальйонні навчання, бригадні навчання. Треба людей навчити військовій професії і так далі, так далі, так далі. Це все час. Дуже, дуже, дуже дохрена часу. Наш батальйон, коли формувався, батальйон, в складі якого було десь тридцять-тридцять п'ять відсотків солдат, сержантів і офіцерів з бойовим досвідом, з гарним бойовим досвідом, все одно формувався приблизно півроку. Одні навчання, інші навчання, навчання за кордоном, повернулися знов навчання, знов навчання, потім обкатка в зоні бойових дій під наглядом інших підрозділів. І вже лише потім, хрен зна коли, нам нарізали нашу власну бойову задачу. Зрозуміло? Сподіваюсь, друзі, що так. Ось що про статтю Валерія Залужного каже Тетяна Хлаповська, науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Фух. Приведу, друзі, лише два пункти з чотирьох. Генерал не дав вичерпних деталей, натомість окреслив ключові стратегічні рамки та поставив головне питання про політичну мету війни. Ця відкритість, або точніше високий рівень стратегічної абстракції, відкрив простір для фантазії, тривог та надій. Ми виділили чотири головні типи проекцій, що виникли внаслідок цієї стратегічної заяви. Повторююсь, я процитую дві проекції. Перша. Проекція надії, пошук рятівника і єдності. Ця проекція виходить від тієї частини суспільства, яка переживає колективне виснаження і потребує чіткого консолідуючого лідерства. Оскільки текст Залужного пропонує єдину мету та стратегічний вихід, реформи, гарантії НАТО, розпад Російської Федерації, його сприймають як маніфест. Суть проекції – переконаність, що Залужний – це останній стратег, який може взяти на себе політичну відповідальність і вивести країну з кризи. Друзі, ну тут важко щось додати.
Люди скучили за нормальною, дорослою мовою керівництва країни з нацією. Про це я казав неодноразово, звертаючись, напевно, і до Володимира Олександровича. Нації потрібна доросла, відверта розмова, а не відосики, якесь то запевнення, кава через там два-три місяці в Криму і так далі. Відкрий телемарафон, тобі розповідають, що все добре. Ну, все гаразд. Ви, головне, займайтеся своєю справою, а там на Банковій знають, що робити. А потім ти відкриваєш стрічку новин, читаєш, що коїться на Банковій, читаєш про Міндічгейт і охреніваєш. А потім ти розумієш, в чому проблема. Тому що у Банковій, у тих менеджерів, скільки їх там залишилось, було п'ять-шість, зараз, можливо, один-два, можливо, ще когось додадуть, когось знимуть, гаразд. Знов, у тих п'яти менеджерів, у них немає стратегії. Вони не знають, що будуть робити завтра. Вони бігають з одного кута в інший кут. Ми проводимо платформу миру, створюємо якийсь то потужний план перемоги, ще щось. А потім, потім дивишся на Deep State, слухаєш по телефону своїх пацанів, і ти охреніваєш. Саме про це в своїй статті каже Валерій Залужний. Фактично, ця фраза, наявність або відсутність стратегії, стратегії твоїх дій на перспективу, вона йде через цю статтю такою червоною ниткою. Начебто все просто, і в той же момент ти розумієш, наскільки для декого це складно, якось то неймовірно складно. Проекція гніву та цинізму, вимога чорних деталей. Ця реакція виникає в тих, хто переживає фронтову травму або має високий рівень політичного скепсису. Вони не сприймають академічного тону і вимагають конкретних пояснень невдач дві тисячі двадцять третього року. Суть проекції – приписування автору прихованих політичних мотивів, заявка на трон та звинувачення в уникненні самокритики. Приклади – коментарі, які зводять статтю до критики. Хороша теорія, але де деталі про помилки Збройних сил України? Тут відбувається атрибутивна помилка. Замість аналізувати системні проблеми, про які пише генерал, критики фокусуються на особистій відповідальності Залужного за тактичні прорахунки. Скептики проєктують свій біль і витрати, за якими стоїть фрустрація через відсутність швидких і, що головне, те, що ми любимо, блядь, як же ми це любимо, простих рішень. Все дуже просто. Треба просто перестати стріляти. Ну, гарне ж було рішення. Ну, від максимально гарне. І що головне, просте. Не треба далі думати, а що буде, якщо Збройні Сили України, підрозділи Національної гвардії, інші підрозділи, що перестануть стріляти? А, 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 а як це?
Навіщо думати, якщо є просте, сука, рішення? Стаття, зачіпаючи фундаментальні питання мети, спрацювала як резонатор для суспільства, яке перебуває у стані колективної фрустрації. Відсутність простих відповідей та стратегічний рівень тексту дозволили кожній групі спроєктувати на Залужного те, чого їй найбільше бракує – надію, справедливість, раціональність чи інтелектуальну ясність. Цей текст набагато більше говорить про стан суспільства наприкінці дві тисячі двадцять третього року, ніж про деталі майбутніх військових кампаній. Гарна, друзі, оцінка статті Валерія Залужного. Погодьтеся. Я не буду вам зараз перечитувати купу дописів людей, які навіть докотилися до того, що <laughs> так це ж Залужний не сам писав. Що ви тут розповідаєте? Я прогнав через чат джі пі ті, це ж схоже на статтю того, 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 того. Схоже на різні статті. Значить, значить, писав не сам. Дехто докотився взагалі, як то кажуть, до ручки, до мишей. Кажуть, а зачекайте. Англомовна версія статті написана людиною, яка є носієм англійської мови. Шах і мат вам, пане генерал. Як ви це будете коментувати? Я зранку почухав потилицю і думаю, дійсно, а, а як це Валерій Залужний в Лондоні знайшов людину, яка є носієм англійської мови і яка розуміє українську? Я навіть не уявляю, як він це зробив, але він це зробив. І, скоріш за все, ця людина просто взяла, як носій англійської мови, переклала англомовну версію для засобів масової інформації. Складна операція, я розумію, складна, тим паче знайти а, в Великобританії носія англійської мови, але Залужний якось з цим впорався. Ну і що стосується прорахунків дві тисячі двадцять третього, ну і, зокрема, напевно, дві тисячі двадцять другого року. А, друзі, я скажу свою думку. Ви можете з нею погоджуватися, можете не погоджуватися. Право ваше. Я вас дуже сильно поважаю, навіть поважаю тих, хто пише в коментарях всяку хрень. До речі, напишіть, будь ласка, друзі, вашу думку стосовно цієї статті, але лише після того, як ви її прочитаєте. Я спробую залишити в коментарях, вірніше, в описі до відео посилання, але якщо вдруг я забуду, то ця стаття є на ресурсі ліга точка нет, вона вийшла декілька днів тому, і знайти її зовсім не важко. Дехто подейкує, що наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, декілька днів країною фактично керував Валерій Залужний. Він приймав рішення, він віддавав накази, Що головне і, напевно, для багатьох дуже-дуже страшно, він брав на себе відповідальність за свої дії. І якщо би тоді, в дві тисячі двадцять першому році, за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, Банкова почула Валерія Залужного, почула топових військових, які, я впевнений, пропонували ввести в країні в окремих областях правовий режим військового стану, то хто зна, було б двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тим чорним днем. Поясню знов-таки просто. Військові не можуть приїхати, примчатися кудись і сказати, ми зараз тут, на кордоні Херсонської та Запорізьких областей, висуваємо дві бригади, перекриваємо дорогу, мінуємо мости і готуємо позиції. Не можуть без, скажімо так, дозволу, без чогось політичного рішення. А що за рішення? А це спочатку мусить бути рішення президента, яке він вносить на розгляд Верховної Ради. Введення правового режиму військового стану в окремих областях або на всій території України. Питання знатокам. Коли в Україні був введений режим воєнного положення? Угу. Поруйтесь, будь ласка, в е, інтернетах ваших і дайте мені, і головне собі відповідь. Забігаючи вперед, скажу, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Що тоді могли зробити на випередки військові? Да нічого. Тому що підрозділи знаходилися там, де вони знаходилися згідно угу, інструкцій, керівних документів. Не могла умовна дев'яносто п'ята бригада, не мала ніякого права, наприклад, за тиждень до повномасштабного вторгнення висунутися в район Мелітополя і за Мелітополем в бік Крима. Хто їздив тією трасою, вони знають той величезний мост через один із рукавів Каховського магістрального каналу, вони не могли туди висунутися і замінувати його нахрін. Не могли. Тому що, а яка у тебе правова підстава минувати міст, по якому їздять маршрутки, машини, легкові, вантажні, вантажні, які хочеш? Ніякої. Далі розповідати? Гаразд, я можу розповідати далі.
На думку багатьох військових, проблеми у Збройних сил України почалися тоді, коли в справи військові стала сувати свій ніс Банкова. І як тут не згадати інтерв'ю Юрія Луценка, яке він дав Бориславу Березі, коли сказав, що деякі люди там, на Банковій, вирішили фактично керувати армією в ручному режимі. Спочатку перед повномасштабним вторгненням, а вже потім і після. І коли ми кажемо про той самий контрнаступ, то хто перший почав розганяти інформацію про нього, кричати з кожної праски? Скоро, скоро, от контрнаступ, ось та, от, от там буде контрнаступ. Ось та, скоро, от, от прям скоро, скоро, от, от зачекайте, от скоро, готуйтеся, купуйте попкорн, сідайте зручніше, скоро буде контрнаступ. Пам'ятаєте? І багато хто забув, що навіть для того контрнаступу Валерію Залужному не дали необхідну кількість бригад, а декілька бригад забрали у нього і перекинули на інший напрямок фронту. По неперевіреній інформації, Валерій Залужний виступав за наступ не на Харківському напрямку у двадцять другому році, а саме на Мелітопольському напрямку, аби розробити російську групіровку навпіл, вийти до Азовського моря, перекривши трасу фактично Ростов-Сімферополь. Можливо, навіть вийшовши до Мелітополя. Тоді на тому напрямку не було такої кількості, та взагалі не було ніякої кількості фортифікаційних споруд російських окупаційних військ. Друзі, вся ця історія, війна, вона від нас скриває стільки всього, стільки інформації, яку ми доки не знаємо, що можна чокнутися. Я пам'ятаю, коли почались нападки на генерала Сергія Наєва, він лише просто, ну, трошечки приоткрив, приоткрив плотну штору цієї інформації. І одразу дехто завалив, як то кажуть, піддувало. Тому що зрозумів, що якщо зараз генерал почне говорити все, а генерали колись почнуть говорити все, комусь небо буде схоже на овчинку. Ще раз прочитайте статтю генерала Валерія Залужного. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!